Природні джерела йодобромної води. Коли вона потрапляє в наші басейни, сполучаючись з киснем повітря, вона набуває бурого кольору. Унікальність і лікувальні властивості цієї ванни – новітній фізіологічний вплив на організм людини. Аналог є лише в Карлових Варах. Позитивний вплив йоду на щитовидку покращує імунітет людини, стимулює обмінні процеси, покращує реологічні властивості крові. А як наслідок ми маємо нормалізацію артеріального тиску, вирішення проблем з атеросклерозом, покращення стану шкіри, вирішення всяких різноманітних дерматологічних проблем, ось, а також нормальне і гарне функціонування організму. Бром має на організм заспокійливий вплив, нормалізує функції нервової системи, прекрасно лікує розлади сну. Також сполучення цих прекрасних двох сполук має неймовірний позитивний вплив на опорно-руховий апарат. Коли мають проблеми з хребтом, радикулити, ревматичні захворювання, остеоартрити, а також грижові всякі різноманітні проблеми, це дуже гарно лікує, витягує хребет, забирає напруження в м'язах і знімає запальні процеси.